Ти знаєш, іноді вигадуються найдивніші проекти, найдивніші ідеї приходять людям в голову, і потім вони перетворюються на життя. Це дуже цікаво. Як іноді ти можеш щось запланувати, а потім бац, і воно втілилося і отримало ось таке нове життя.
Ну.
Так. Так. Е, в мене вже фактично готове все, уявляєш?
У мене теж, до речі, майже все.
В тебе також? А у Сенечкіна готове? Що там в нього? Як ми можемо? В нього все погано, да, там? О. Ще пательню, да, ми вже немає більше пательні. Ваша готова? Ви знаєте, я чесно вам скажу, що і моя вже фактично готова. Завдяки вам, так? Ні, ні, чекайте, ми сюди додамо. Я от взяла вино, але я... Е, ну, давай, доберу.